Всім привіт! Вчора забрав посилку, яку нетерпляче чекав уже майже п'ять тижнів. Замовлена вона була одинадцятого одинадцятого на розпродажу, і це у нас розумний дверний дзвінок від Aqara. Мріяв про цей прилад я, напевно, вже більше року, тільки побачив його в продажі, дуже цікавився, дивився огляди, дивився відео, дивився в різних програмах, як він себе поводить, і все-таки вирішив його замовити. Дверним дзвінком розумним я користуюся, правда, в мене він був зроблений через камеру, прокинуту через Homebridge, так, і через плагін, знову ж таки, через Homebridge. Кнопка через Zigbee to M Q T T, відповідно, це все робило, працювало, я навіть знімав на каналі відео, ви можете його подивитися, так, як це працює в розумному будинку. Але це у нас нативна камера, працює напряму з HomeKit, не потрібно ніяких серверів, не потрібно ніяких плагінів і настройок. І, відповідно, пише все на хмару Apple, тобто це HomeKit Security Video. Плагін також дозволяє цим користуватися, але там є певні нюанси, кому буде цікаво, я зможу розказати в коментарях, так, чи при спілкуванні десь в якихось соцмережах. Тож давайте приступати до огляду, подивимося комплектацію, під'єднаємо, включимо і побачимо, як він працює. На коробці у нас всі написи на китайській мові, тобто це китайська версія, в якій можна вімкнути і англійську версію. Російської мови на цій версії немає. Далі. По якості це у нас тисяча вісімдесят пі, так, сто шістдесят два градуси, досить високий, досить широкий кут. Іде двостороннє спілкування, ви зможете поспілкуватися через телефон з тим, хто до вас прийшов і позвонив в двері. Живлення може бути як від батарейок, так і від розетки зовнішнього модуля. Ми на це зупинимось, там два модулі у нас. Гучність дзвінка дев'яносто п'ять децибел, це досить гучно. По-моєму, трактор ем те зет вісімдесят працює десь вісімдесят вісім дев'яносто децибел, тому ну, це досить гучний режим. Є розпізнавання лиць від Aqara і від HomeKit, відповідно. І Aqara предоставляє хмарне збереження на сім днів. Воно трошечки обрізане, користуватися ним можна десь біля року. Такі самі є показники в камерах Aqara, оцих джі два аш і так далі. Так? Через рік вони відключають його, тобто це просто якби надається такий сервіс безкоштовно на нетривалий період. Далі вони хочуть проплату. Але якщо ви користуєтесь HomeKit Security Video, так, і проплачуєте за нього, то там у вас іде абонплата в місяць і, відповідно, час зберігання два тижні.
Більше ми нічого не почитаємо. Ага, ще ось тут ми можемо глянути модель, знову ж таки подивитися характеристику, так вони дублюються. Сказано, що живлення може бути дванадцять двадцять чотири вольта перемінного струму нуль цілих дві десятих ампера або вісім двадцять чотири постійного нуль цілих п'ять десятих ампера. Також є варіант живлення від шести батарейок типу А А. Що ж, давайте розпакуємо і подивимося на комплектацію. Значить, відкриваємо, нас чекає ось така інструкція. Знову ж таки, дана інструкція у нас на китайській мові, з картинками, з малюнками, з різними помітками. В принципі, технології зараз дозволяють прямо на ходу навести камеру телефона і додаток перекладача того ж самого Google і прямо на льоту це все перекласти, тому розібратися з інструкцією на сьогодні вже є не проблема. Далі витягуємо дві коробочки з середини. В першій коробочці нас чекає сам дзвінок. Поставляються вони в двох кольорах. Це або білий, або ось такий, якби він, ну, щось схоже на бронзу, на коричневий, так, він не сірий. От сам дзвіночок. І ще одна коробочка у нас з аксесуарами. Ух ти! В комплекті є батарейки. Продавець писав про те, що їх не буде, так, тому що зараз є проблеми через авіадоставку і таке інше, вони акумулятори, батарейки не пересилають. Але, скоріш за все, тобто вони нехтують цими правилами і батарейки все-таки поклали. Два ось таких дюбеля, ну, як на мене, вони досить маленькі, це якби десь в якусь плитку чи якийсь бетон, то вони будуть тримати. В мене треба буде дюбелі брати набагато міцніші, так як стіна з піноблоку. Маємо ось отакий от блок живлення, кабель ю ес бі Type A на ю ес бі Type C. Ну, довжина, напевно, десь біля метра, можливо, пів метра. Зараз подивимося. Метра точно немає, може десь нуль вісім, нуль сімдесят п'ять. І є у нас ще ось така е, коробочка. Тобто е, сам дзвінок складається з двох блоків. Один блок внутрішній, який постійно під'єднаний і безпосередньо який приєднується до HomeKit. І блок зовнішній, який передає зображення і все на внутрішній блок. Тобто, якщо зовнішній блок у вас вкрадуть, чи станеться якісь нюанси, то в будь-якому випадку все зображення е, все одно залишиться внутрішньому блокові. Відповідно, все, що записала камера, у вас збережеться. Так, і в комплекті ось випала така от викрутка для того, щоб можна було розкрутити і встановити ті ж самі батарейки або приєднати живлення. Ну, комплектація достатня. Бачив я на деяких обзорах, що є ще панелька для того, щоб закріпити дзвіночок під певним нахилом, так, десь до тридцяти градусів там можна для того, щоб він, якщо стоїть не на дверях, а біля дверей дивився якби безпосередньо на е, того, хто прийшов. Є перехідна пластинка, яка в горизонтальній, вертикальній площині може так само змінювати. Але забігаючи наперед, скажу, що необхідності в такій перехідній пластині в моєму випадку абсолютно не буде, так, тому що кут сто шістдесят градусів зробить так, що я і так буду бачити половину свого двору. Що ж, давайте вставимо батарейки, подивимося, що у нас всередині. Для того, щоб розібрати дзвінок, нам потрібно гумову ось таке ущільнення відтягнути і викрутити гвинт. Гвинтик не згубиться, він е, зроблений таким чином, що він підпружинений і він нікуди не випадає, тобто ви його не згубите. Але після його викручування наш дзвіночок знімає задню кришку. І тут те, що я говорив раніше, тобто живлення може бути або від шести акумуляторів, чи від шести батарейок, які були в комплекті, ось вони, або від живлення перемінного струму чи постійного струму до двадцяти чотирьох вольт. Є кнопка скидання нашого дзвінка і є мікровимикач, який замикає задню кришку. Тобто це контакт для того, щоб визначати, чи є взлом, чи хтось пробує зняти дзвіночок, чи хтось пробує якісь робити варварські дії. В задній кришці є ось така от пластинка, вона може виламуватись, коли вам потрібно буде приєднати живлення від мережі. Тоді потрібно буде виламати цю пластинку. Ну і кріплення, знову ж таки, може бути двох видів. Якщо це щось у вас пласке і гладеньке і ви не можете сверлити, так, бувають такі випадки, коли, наприклад, домоуправці не дають сверлити стіни, або ви не хочете псувати якусь кераміку чи якусь плитку, тоді користуєтесь батарейками і можете просто цей дзвінок приклеїти на еластичний клей. Схоже, щось як скло на телефон клеїться. Якщо ж ви все-таки можете закріпити це на дюбеля, які йдуть в комплекті, то, відповідно, кріпите на дюбеля. Так, рідні батарейки я використовувати не буду. Є в мене вже відкриті, так, якими я протестую. От, а рідні трошки позберігаємо. Зверніть увагу на те, як розміщаються батарейки. Так, вони йдуть е, запаралелені, тобто йдуть дві ставляться мінусом, дві плюсом, дві знову мінусом. Тобто не одна через одну, а з'єднані паралельно. Тобто для нашого дзвінка хватає чотири з половиною вольта, а шість батарейок для того, щоб збільшити струм.
Так, зовнішній блок у нас замигав. Давайте вставимо кришечку. І тепер подамо живлення на внутрішній блок. Так, внутрішній блок у нас е, працює від ста до двохсот сорока вольт, п'ять вольт, один ампер. Вихідний сигнал двісті міліампер споживання. Внутрішній блок у нас невеличкий, десь шість на шість сантиметрів, і е, на ньому є роз'єм, на ньому є кю ар-код для спарювання з додатком HomeKit. Я його ніколи не ховаю, так як він дійсний лише до моменту спарювання, а потім е, знову активується, коли ви скинули пристрій. Тому взагалі не є секретною інформацією. Я так розумію, у нас тут динамічок, так, який видає звук, і є кнопка. В залежності від того, як її нажати, є три дії. Коротке натискання – це припинення е, програвання мелодії дзвінка. Стандартні три мелодії короткі, але є можливість поставити свою мелодію, тобто завантажити. Е, натискання протягом десяти секунд тривале збиває настройки Wi-Fi, тобто вам заново прийдеться переналаштувати мережу, так, приєднати. І десятикратне швидке натискання збиває до заводських настройок, тобто ваш дзвіночок е, скинеться і забуде, що він ваш. Ну що, приєднуємо живлення, так, і попробуємо це все запустити. Індикатор засвітився помаранчевим кольором
等待连接中，请打开 A P P。
і просить приєднатися до мережі. Давайте приєднаємо, я, як завжди, включу запис екрану. Відкриємо додаток Дім і попробуємо додати наш прилад. Відсканували кю ар-код. Визначився прилад як дверний дзвінок. Нажимаємо «Додати в дім» і пише декілька хвилин.
网络连接中，请稍后。
Індикатор перейшов в синє мигання. І дзвіночок мигає, тому що ще немає зв'язку.
账户绑定成功，你可以开始使用了。
Є зв'язок, просить вибрати кімнату. Ну, ми ставимо на вхід. Назву стандартну Aqara Smart Video Doorbell G чотири.
Просить вибрати запис чи трансляція. Так як в мене є аккаунт платний на iCloud, ми вибираємо запис. Далі. Питає про членів родини, тобто хто може дивитися трансляцію, хто може дивитися записи. Ну, дружині дозволяю, дитині якби не потрібно. Функція розпізнавання обличчя так. Розпізнавати обличчя ніколи, тільки я, усі в цьому домі. Всім, тобто буде повідомлення про розпізнання. Дзвінок через прилади. Стоїть галочка про те, що HomePod, так, або прилади, які підтримують Siri, будуть відтворювати звуковий сигнал, коли хтось дзвонить в двері. Вибираємо, і звук дверного дзвінка, дверний дзвінок відтворюватиме звуковий сигнал, коли хтось дзвонитиме в двері. Також, я так розумію, що звук дверного дзвінка – це саме ось оцей внутрішній блок. Ми можемо або дозволити йому, або не дозволити, тобто як ми хочемо за своїм вибором. Нажимаємо далі. Далі нам пропонує вибрати автоматизацію, коли виявлено рух, вімкнути вуличне світло. Я цю автоматизацію вибирати не буду. Справа в тому, що всі датчики руху і на Aqara G два H, і на цьому дзвінку, вони розпізнають зміну картинки. Відповідно, для них навіть ну, якесь яскраве світло від проїжджаючого автомобіля, чи там включити-виключити світло, вони розпізнають зміну картинки камери як рух. Тому є випадки, коли його можна використовувати, але по зміні картинці вмикати світло не потрібно, тому що ну, будуть якби хибні спрацювання. Нажимаємо далі, додає в дім один прилад, дверний дзвінок, так, і нажимаємо «Готово». Я вже бачу, що появилася у мене картинка дверного дзвінка. От. І що мені подобається, дивіться, е, так, щоб вам було краще видно. Тобто реакція. Є якась секундна буквально затримка, так? Але це відтворюється досить швидко. Якщо нажати кнопку «Балакати», то ось ми можемо спілкуватися. Я вимкну, тому що зараз буде кільце звуку. Так, ми цього робити не будемо. І, відповідно, якщо ввімкнути динамік, то теоретично ви повинні чути те, що я говорю, якщо в мене... Ага, в мене може бути звук заглушений.
Добре. Е, значить, давайте перейдемо безпосередньо в сам дзвіночок, так, налаштування, і подивимося, що він нам пропонує. Показує рівень заряду сто відсотків, ну, батарейки нові, заряджання ні, так як у нас іде живлення від е, батарейок, кімната вхід, прилади один і безпосередньо воно додавало лише датчик е, розпізнавання руху. Е, самого дверного дзвінка у нас немає. Прилад додано до обраного дому, так, галочка можна зняти. Це те, що на головній сторінці у вас відображається. Від автоматизації ми відмовилися. Стан і сповіщення долучити до звітів дому, сповіщати активність, це активність датчика руху, нам його не потрібно. Сповіщати про змін стану, це якщо пропадатиме мережа, так, дзвінок присилатиме повідомлення. Сповіщати, коли камера переходить офлайн, ось це у нас. Дозволити швидкі зміни в сповіщеннях, це буде робити скріншоти, дозволяємо. Сповіщення про дзвінки у двері, звичайно, є. І звук дверного дзвінка буде у нас відтворюватись на хомподі в гостинній і на хомподі на кухні. Далі, наступний параметр у нас звук дверного дзвінка ввімкнуто. До речі, можемо попробувати. Як бачите, миттєво знімаємо галочку. Так, звук дверного дзвінка – це внутрішній блок, і якщо вам він не потрібний, ви його можете відімкнути. Якщо поставити галочку, то він знову буде дзвонити. Опції запису ми настраювали при додаванні, так, тобто пише постійно, і коли дома, і коли не дома. Е, розпізнавання обличчя буде брати з картотеки моєї і з картотеки спільного альбому домашніх. Далі, вибір зони активності. Ви можете задати якусь певну зону, яку дзвінок буде розпізнавати. Ну, звичайно, що це добре настроїти вже, коли камера у нас буде встановлена. Так, а не зараз. Наступний пункт у нас індикатор стану камери. Він може бути трьох кольорів. Коли камера ловить рух, це у нас синя підсвітка, і переходить в червону, коли вмикається запис. І якщо натиснути кнопку дзвінка, то це буде зелений колір. Відповідно, даний перемикач або вмикає, або вмикає індикацію. Причому робить це на двох блоках. Далі, освітлювач нічного бачення. Це у нас вмикається або примусово, або в додатку Aqara можна його зробити автоматично, тобто він буде вмикатися тоді, коли потрібно. Внизу, як завжди, коротка інформація про виробника, серійний номер, моделька, версія прошивки і, в принципі, більше ніякої інформації в додатку HomeKit немає. Якість відеозапису я покажу в кінці відео, коли вже вклею безпосередньо захвачене з камери зображення. Тепер давайте перейдемо в додаток Aqara. Тут нас чекає меню HomeKit інформація, і наш прилад зразу виявив уже пристрій. Просто нажимаємо кнопку «Прив'язати».
Та ж сама процедура, просить вибрати, де стоїть камера і як буде називатись, лишимо по замовчуванню. Дверной відеозвонок. І у нас зразу прилетіло оновлення, тобто наша камера хоче оновитися. Зараз ми цього робити не будемо, так, зроблю я це за кадром. Давайте перейдемо безпосередньо в меню нашої камери. Таке відчуття, що в додатку Aqara затримка більша, ніж в HomeKit. Так, заходимо в налаштування і дивимось. Значить, перша вкладка. Це у нас інформація про прилад, назва, де розміщено, офіційна назва, виробник, ай ді і версія прошивки. Карточка приладу – це ви міняєте значок. Альбоми – це вже скріншоти, ті, що вона почала записувати. Так. Далі, інформація про мережу – це куди під'єднана. Оновлення прошивки, я вже сказав, пропонує нам оновити, але ми це зробимо пізніше. І журнал подій. Тут відображаються те, що відбувається, і, як бачите, вона розпізнає, що хтось біля дверей. От, так як вона мене ловить, ну а відповідно поки що Aqara про мене, хто я і що я, не знаю. Так, давайте зайдемо в настройки. Так, це в нас головні, по суті, налаштування. Сигнал дверного дзвінка мається на увазі сила сигналу. Зараз сильний, так, тому що вони розміщені один біля одного. І виробник рекомендує розміщувати внутрішній і зовнішній блок на відстані п'ять і менше метрів, тобто до п'яти метрів. Так, режим роботи камера пропонує нам три режими. Від батарейок можна ввімкнути лише два – звичайний або енергозбереження. В режимі енергозбереження записується повідомлення з камери лише під час натискання кнопки, тобто на рух вона не реагує. І є третій режим, який сам увімкнеться автоматично, коли камера буде заживлена від зовнішнього блоку живлення. Далі, включити, виключити індикатори – це ж знову та сама настройка, яка в HomeKit, так, тільки вони тут дублюються в Aqara. Мову можна вибрати англійську, тепер нам будуть повідомлення від дзвінка говорити. Гучність приладу зараз сімдесят вісім відсотків по замовчуванню, можна зробити ще гучніше і можна зробити тихіше. Це вже, напевно, залежить від того, кому як зручно, який розмір будинку, квартири, як далеко ви будете знаходитись від дзвінка і таке інше.
І є два сповіщення про критичні температури. Вище п'ятдесяти градусів прийшло повідомлення і нижче вісімнадцяти градусів прийшло повідомлення. Так, настройки рінгтона, я вже сказав, можна вибрати три дзвінка. Ну, як на мене, перший самий нормальний. Далі гучність рингтона вісімдесят відсотків, тобто можна трошки гучніше, можна зробити тихіше. І те, що я говорив, можна завантажити свій власний рингтон, так, або якусь мелодію. Але мені здається, що класичний режим найкращий. Далі, налаштування відео. Водяний знак часу. Тобто це важливо, так, вам потрібно знати, коли приходили ті, хто дзвонили в дзвінок, коли відбувалася запис, тому я думаю, що потрібно по умовчуванню це включати і дати можливість вимкнути. Далі формат водяного знака, тобто як відображається рік, місяць, день, чи місяць, день, рік, чи день, місяць, рік. Далі корекція об'єктива. Ну, це щось схоже на камери джі два ейч, пам'ятаєте, там трошки ширше зображення, трошки вужче зображення. Я потім запишу, але зараз ми цього не оцінимо, тому що в нас немає зображення з камери. Інфракрасна підсвітка, те, що я говорив, або завжди виключена, або завжди включена, або авто, ми її так і лишимо. І зона маскування конфіденційності, тобто, якщо вам потрібно, то на відео, я так розумію, ви можете вибрати якісь певні чорні квадратики, які не будуть потрапляти в об'єктив. Цей параметр треба роздивлятися більш детально. Далі, настройки виявлення. Тут можна увімкнути розпізнавання обличчя. Далі можна налаштувати виявлено рух, тоді камера буде вам сповіщати, так, або не буде. Ну, як бачите, це все вимкнуто. Що робити під час натискання дзвінка, тобто зразу вам повідомлення і зразу вмикається запись. І тут є сигнал про взлом, по замовчуванню він вимкнутий. В принципі, ми можемо провірити. Бачите, так? Тобто вмикається сигналізація, якщо хтось пробує, якщо хтось пробує зламати ваш дзвіночок. Але, бачите, його потрібно було включити в налаштуваннях, тобто по замовчуванню воно вимкнуто. В принципі, це, напевно, правильно, тому що поки ви робите маніпуляції, поки ви під'єднуєте батарейки, тестуєте, провіряєте, прикручуєте дзвіночок, тобто це не спрацює. Коли все у вас змонтовано, коли все у вас класно, тоді можна поставити цю галочку. Далі, розпізнавання обличчя, просить додати лиця. Я, напевно, цього робити не буду, так як у мене підключено HomeKit Security Video, відповідно, всі лиця і контакти воно бере з телефона, з iCloud, і, відповідно, і так буде писати, хто біля дверей. Тобто, ну, повідомлення мене цікавлять в HomeKit, а не в додатку Aqara. Далі йдуть стандартні пункти Aqara, безпека, коли ви можете поставити пароль на вхід в налаштування цим приладом. Безпека від випадкового видалення, ставите галочку і вас буде перепитувати. І повідомлення про те, що прилад працює автономно, знову ж таки, коли немає мережі, так, коли немає Wi-Fi. Що ж, по налаштуваннях це все. Давайте подивимося, як даний дзвінок інтегрувався в систему HomeKit, як це все працює в розумному будинку. І так як я ще не розібрав програмний дзвінок через сервер HomeBridge, то ми зможемо порівняти, як працює програмний дзвінок і як працює нативний дзвінок. Ну і невеличкий експеримент, як працюють розумний дзвінок. Почнемо з того, який програмний, працює через HomeBridge і Zigbee to M Q T T кнопку. На кухні стоїть Apple T V чотири і є HomePod. Натискаємо кнопку. Звук миттєвий, секунда якась. І картинка десь так само три-чотири секунди. Відлік часу іде. Так видно на картинці прямий ефір, тобто картинка не підморожена. Давайте скинемо і той самий експеримент для нативного дзвінка Aqara. В нас тепер виходить HomePod, Apple T V те ж саме і є внутрішній блок. Натискаємо.
Входит Корнелюк Вадим для дверей.
Як бачите, звук трошечки швидший, ну я це відчуваю. HomePod мене розпізнав, тобто спрацювала інформація, воно знає, що це я, так? І картинка також не підморожена, причому от я зараз попробую там крутити головою, мигнути, закрити одне око. Як бачите, в принципі, йде все в прямому ефірі, тобто якась буквально секундна затримка, тобто мені це все подобається. Якість самого запису з камери я добавлю вже в кінці відео після монтажу, щоб було видно і зони, які захвачує, так і як виглядає картинка там і днем, і ввечері, і в сутінках.
Крутити головою, мигнути, закрити одне око. Як бачите, в принципі, йде все в прямому ефірі, тобто якась буквально секундна затримка, тобто мені це все подобається.
Вітаю, друзі! Уже під час монтажу даного відео я прийняв рішення, що воно вийде в двох частинах. Справа в тому, що під час тестувань і активного користування дзвінком батарейки за два дня сіли на двадцять відсотків. Це досить суттєво, і тому монтувати дзвінок від живлення від батарейок немає ніякого сенсу. Тому е, уже замовив я блок живлення, який буде використовуватися з даним дзвінком. Чекаємо монтажу і тоді обсудимо всі подальші нюанси.